Вечірня година. Леся Українка. Уже скотилось із неба сонце, заглянув місяць в моє віконце. Уже засвітились у небі зорі. Усе заснуло, заснуло й горе. Вийду в садочок та погуляю, при місяченьку та й заспіваю. Як же тут гарно, як же тут тихо, в таку годину забудеш лихо. Кругом садочки, біленькі хати і соловейка в гаю чувати. Ой, чи так красно в якій країні, як тут, на нашій рідній Волині. Ніч обгорнула біленькі хати, немов маленьких діточок мати. Вітрець весняний тихенько дише, немов діток тих до сну колише.